Привіт! У нас сюрприз. Ось в такій коробочці. <laughs> Зараз покажемо, хто у нас тут є. Ану, дивіться. Двоє. І третій малюк. Так, оця дівчинка, вона вже раз втекла, ми її тут зловили в гаражі. Добре, що це недалеко було. Я бачу, що в неї такий настрой ще раз випригнуть. Дуже хитра мала. Це дівчинка і два персикових хлопчика. Їх підкинули до гаражів. Одна жінка їх зловила, потримала трошки у себе, попросила допомоги. І ми вдячні, що вона їх нікуди не діла, хоча хотіла вивезти в ліс, <laughs> але ми встигли. Да, і ось будемо шукати їм сім'ю. Їх взяли на перетримку, вони не будуть на вулиці. І я думаю, що таких красунчиків, дивіться, такий короткошерстний, пухнастий і така трьохкольорова дівчинка. Я думаю, що їх дуже скоренько заберуть у сім'ю. Отакі гарні малюки. Так що слідкуйте на каналі за їхнім подальшим життям. Дивіться, вона вже засинає, вона вже втомилась, слухайте, намучила мене, трохи злякалася, що... Дивіться, яке. Ох, яке чудо. Дивіться, який персиковий хлопчик. Дуже гарний хлопчик, правда?
Угу.
Короткошерстний. А ну покажи нам друге. <laughs> Ось цю треба добре тримати. А ну покажи морду, що ти попу показуєш. Дивіться, ось така дівчинка трьохкольорова. Тут мама, ну, породиста 100%, бо дивіться, вона похожа на британочку. Бачите, і навіть оце сіре, як у британців таке йде. Я цих притримаю, покажу вам третю, це хлопчик. Дивіться, який пухнастий. Красавчик. Льовчика, ну голову покажіть свою. Ой, так, ой, красивий хлопчик, дуже гарний, дивіться. А таких діток домашніх, але, правда, блохастих, викинула на вулицю. І ще, знаєте, викинула в таке місце, <laughs> де не люблять котиків, щоб ви розуміли, так? І це пощастило їм, що людина все ж нам сказала перш, перед тим, як щось зробити. Тож, ось вони тепер у нас. І дуже скоро ми чекаємо транспорт, бо їх забирають у Київ на перетримку і будуть там шукати їм сім'ю. А зараз ми чекаємо переносочку, щоб їх пересадити, щоб вони могли собі гарно відпочити, погодувати. Ну і такі ситенькі, оце самий худий, пухнастий. І будемо показувати вам далі, що буде відбуватися. Бачите, вже хоче, не можна випригувати. <laughs> Красунчики наші. Все, пока-пока. Ось такі у нас новини.